просили військові поширити. Спеціально для розумників, які думають, що можна трохи підзаробити на реєстрації Старлінка. Схема зазвичай виглядає так. До вас приходять чи пишуть з класною пропозицією: допоможи зареєструвати термінал, бо я там зайнятий чи воюю. Обіцяють файні гроші за пару кліків і верифікацію в ЦНАП. Ви думаєте, а чоб ні, завтра зароблю трішки. Так тепер знайте, цей Starlink завтра поставять на ударне БПЛА або розвідувальне крило і запустять по ваших місцях або позиціях. Ну, по-перше, вас просто приб'ють цим же Starlink, ой, цим же Starlink і цим же БПЛА. І якщо цей борт десь по дорозі зріже наш РЕБ або зіб'є зенітний дрон, вам пізда. Причетність встановлюється за 15 хвилин. Ви будете світитися у базі ЦНАП, як новорічна ялинка. Навіть не сподівайтеся, якщо дрон розіб'ється, то вас не знайдуть. На величезній матриці Старлінка є безліч дублюючих мікросхем. Достатньо вижити лише одній маленькій детальці, щоб спеціально считати серійний номер. Ваше прізвище вискочить у системі миттєво. І тоді до вас прийдуть не за поясненнями, а за статтею про сприяння терористичній діяльності або за державну зраду. Ніякі гроші не варті того, щоб стати співучасником прильоту по своїх же, а потім решту життя провести у в'язниці чи на бутилці. Не будьте корисними ідіотів для підерів. Реєстрація Старлінка наліво – це пряма квитанція в тюрму. І, друзі, і тут ми відкриваємо таке питання, що, в принципі, будь-які термінали, не тільки Старлінки, а й термінали інших виробників можна простежити. І можна простежити, якщо вони їх встановили, хто, яка людина цим займалася. Тобто вони стають, знаєте, такими відкритими, якщо захотіти, вони будуть вказувати на ворога. І от добре, що я взяла тут тему, відкрила. Якщо серед ваших знайомих і друзів, і колег на роботі знаходяться люди, які можуть позитивно казати про Росію, про їхні дії і, коротше кажучи, виправдовуючи агресію, або негативно говорити про Збройні Сили України, які начебто вбивають, як я там, я не знаю, ріжуть горло і скальпелі знімають, і так само. І це привід дзвінка в поліцію. Цих людей треба перевіряти, тому що це може бути набагато більше, ніж просто розмови, отакі розмови. І, скоріше всього, такі люди, вони мають бажання вимовитися. Вони намагаються словами знайти підтримку. Вони намагаються знайти серед свого оточення людей, які також думають, як вони. Тому це якраз дзвінок в поліцію, це дуже, от такі дзвінки нам дуже важливо. Це не важко приїхати участковому чи ще якомусь із найближчої поліції для того трошечки перевірити. Але ці дії абсолютно обов'язкові. Тому не намагайтесь зареєструвати старлінки для Росії. Ну, дуже велика вірогідність, що вас знайдуть. А якщо навіть не знайдете, то знаєте, яка у вас буде карма. Карма буде дуже, дуже максимально великою. І як я вже сказала, в принципі, я розказувала, що, да, що, і ще раз хочу повторити, може хто не чув, що в Європі знаходиться десятки мільйонів будівель, які були залежні від електроенергії. А скоріше всього, у них дуже сильний дефіцит власне електроенергії, і вони забезпечували цей дефіцит за Україну української електроенергії і атомним електростанціям, які зараз стоять, вони зараз не працюють, включити ми їх не можемо. Сподіватися на ПВО ми не можемо, тому що ми не знаємо, з яким типом ракет ми маємо діло. Зеленський виступав, я не знаю, чи це свіжа от заява, от він казав, що ми збивали ракети Петріотсом, ракети типу Х-22, 101, нам тут було дуже важко збити ці ракети, але ж ми кожен раз не знаємо, яка ракета полетить. Ми кожен раз не можемо бути впевнені, і ніхто не може бути. Жодна людина в Україні, найкращий розвідник в світі не може сказати, що зараз полетить на Україну. І ми знаємо, що Росія розвивала нові типи ракет в період з 24 лютого 2022. Тобто технології, не то, щоб у них не було технологій, ці технології посипались. А компанія Starlink сама по собі, вона займалася терористичною діяльністю, розповсюджуючи Starlink в Росії і даючи змогу їм мати супутникові карти і, скажімо так, зв'язок, оцей супутниковий зв'язок. Це тільки чомусь зараз вони протягом 4 років, вони там, ну, начебто вони стали вертифікати. Взагалом Ілон Маск і вся компанія SpaceX завжди працювала проти України. Це абсолютно точно. Но, люди, ми тут зараз відповімо Ілону Маску і йому компанії Тесла. Тепер Тесла будуть стояти, і вони як стануть. Це, в принципі, ну, це знищення в Україні і в Європі, в принципі, Сфери будування автомобілів, які залежали від електроенергії. Тут Європа була першою. Вона казала, треба, значить, щоб у нас екологія була чиста, щоб жодних бензинових двигунів, щоб, коротше кажучи, щоб ми не дихали бензином чи там іншим. Ну от вони і не дихали бензином та іншим. Але ж тепер ці Тесли або гібриди, або ще якісь автомобілі, або вони стають надзвичайно дорогими і себе ніколи не окуплять, в принципі не окуплять, як і, в принципі, Тесла, в принципі, піде у велику-велику задницю, на що Ілон Маск абсолютно заслуговує. Ця людина заслуговує на кримінальну відповідальність перед світом, і ця компанія заслуговує на відповідальність перед світом. І як ще раз кажу, Starlink, він світиться для військових, використовувати для Збройних сил України їх не можна. Є інші види аналогового зв'язку. І ці види зв'язку є військовими. Starlink не є видом військового зв'язку.